У більшості областей України оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, небезпека зберігатиметься щонайменше 3 дні поспіль до 10 вересня. 8-10 вересня у північних, центральних, крім Вінницької, південних, Харківській, Донецькій, Тернопільській, Рівненській областях та в Криму переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Йдеться у попередженні. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні в Україні очікується суха погода з невеликою хмарністю. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вдень буде у межах 19-24. У південній частині та на Закарпатті вночі тепліше – від плюс 22 до плюс 27 градусів. На Київщині також очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер буде переважно північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура по області становитиме 19-24, а у самому Києві повітря прогріється до плюс 21, плюс 23 градусів. За даними відомого синоптика Наталки Діденко, вже наступного тижня в Україну повернуться опади. Перші дощі, за її словами, принесе атмосферний фронт з 13 по 15 вересня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.